У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Антоном Ільчуком. Чоловік загинув 17 травня внаслідок розриву боєприпасу поблизу населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Прощальна панахида відбулася у домі печалі, куди зійшлися друзі, рідні, побратими та небайдужі тернополяни, які прийшли провести у останню путь героя. Звідти колона рушила на алею героїв, що на Микулинецькому кладовищі. Рідним загиблого бійця вручили національний прапор та грамоту пошани та скорботи.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України номера обслуги зенітно-ракетного взводу військової частини А-4638 солдата Антона Ільчука. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
До військових навчань Антон долучився у 2024 році. Пройшовши посилену базову підготовку, чоловік приєднався до 3-ї окремої штурмової бригади. Під час служби чоловік виконував різні бойові завдання, був піхотинцем. Побратими та посестри Антона відгукуються про нього як про хорошого товариша та достойну людину. Одна із посестер Антона розповідає про їхнє перше знайомство. Каже, він був справжнім другом для неї.
Було смішне знайомство, що типу він до мене доколупався, що він хоче пограти в настільні ігри, а я тоді ще була в роздумах, що типу казали, що дух рекрутства пропадає, що рекрути всі зазвичай сидять в своїх телефонах, не общаються. Я подумала, що це було б смішно. І він був дуже впевнений, що він мене обіграє, але ну, я людина игрок со стажем, тому він програв мені, а потім програв ще раз, і він дуже смішно на це реагував.
Дівчина додає, що Антон був відповідальним бійцем та виконував усі поставлені перед ним завдання.
Свою справу він виконував, він завжди був готовий, типу, ну, йому казали, поїдеш туди, він, ну, типу, поїде. Йому казали, поїдеш туди, він поїде. Типу, час від часу він мені там, типу, записував, типу, <laughs> ну, мені так скучно, типу, ну, свої, типу, жарти були, типу, що, ну, да, звісно, до пори до времени, типу, і, ну, якщо чесно, типу, завжди, коли був час, типу, коли ми були не на службі, то була можливість, типу, якась така, типу, він людина був, що він всіх витягував, типу, всю компанію збирав, типу, знайшов машину, щоб всіх возити, типу, збирати, посидіти, поспілкуватись, тому що ніхто не знає, що буде далі.
Рідні та близькі пригадують Антона як люблячого брата та вірного друга.
Антон був дуже щирою і доброю людиною. Всі спогади, які у мене про нього є, це тільки те, що він був справжнім хорошим хлопцем, хорошою людиною, ніколи від нього не було. Ніколи від нього не очікував нічого. Завжди можна було на нього розраховувати. Він завжди був старанний і він був частиною нашої команди. Ми вже давно з ним, скажімо так, дружимо, спілкуємось, тренуємось разом, тренувалися. Останнім часом, коли він закінчив навчання і там почав своїми, скажімо так, далі по життю йти справами займатися, вже не так часто з ним зустрічалися і тому подібне. Але в юному віці, коли він там ще в школі навчався, був в Тернополі був, ми з ним, скажімо так, практично кожен день бачилися.
Я вже думала сьогодні, так прокручувала про те, який він взагалі для мене був. Він завжди прикалувався з мене і завжди вмів мене насмішити. І любов його така була не в словах, але дуже виразна в діях. Він дуже мене оберігав. Дуже мені сподобалось, його друзі дуже багато сторіс поширювали, і у всіх них писало, що він був справжній. Він справжній.
Будь-хто з присутніх друзів підтвердить мої слова, це була неймовірно позитивна, щира і добра людина, яка готова була прийти на допомогу будь-кому, незалежно від статусу, чи вони там дуже близькі, чи якісь дальші друзі. Це людина, яка виручить, підтримає, завжди підставить своє плече і буде поруч. Це неймовірна втрата для нас всіх, це молоді хлопці і старші люди, які жили своє цивільне життя. У мене тут, на жаль, вже багато друзів полеглих, тому це невимовний біль для всієї нації. Наш обов'язок їх пам'ятати, завжди шанувати їхній подвиг і приходити їх і поважати.
Антона Ільчука запам'ятають як відповідального військовослужбовця, надійного товариша та добру людину. Він захищав Україну до останнього моменту свого життя та навічно закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно.